Всім доброго ранку. Вже зранку починає припікати. Я сьогодні хочу зайнятися, зібрати деревій, той, що я сушила. Побачу, скільки вийде. Застелила всю гору. Ой, як гарно на полі цвіте соняшник. Красота. Так, вже два мішки я набрала. Ну, ще мішок буде, мабуть. Так, я вже прийшла в береги. Тут такі джунглі біля річки і тут такий є молочай. Зараз навибираю гусям. Дуже жарко, вони пастися не будуть. Я їм в холодочок накидаю, а ввечері попасу. Такі тут зарослі, що треба дивитися під ноги, щоб часом гадючка ніяка не вкусила. Отак воно знизу вже сохне, але вершки можна ще зрізати, зелененькі. Таку купку нарізала. Багато не нарізаю, щоб воно не в'януло. Тепер мені ще треба дійти додому. Воно не важке. Да, сьогодні пекло, за всі дні пекло. В затінку ще й сквознячок 38. А що вже на сонці казати, треба згоріти. Прийшла подивитися, яка температура. І дивлюся, в нас гості. Да. А хто тебе сюди привів? Іди сюди. Іди сюди. Іди. О, Боже, яке ти дике. Сусідське котенятко. А як це воно сюди прибігло, може, з кицькою? Ага. Іди сюди, іди. Іди, іди, не бійся, іди. Іди, я тебе додому занесу, іди. Іди, манюня. Ага, втекло в холодок. Не хоче до мене до рук іти. Не знаю, чи йде до хазяйки.
Оце сьогодні хлопці знов цілий день на такій жарі. Мабуть, 50, а то й більше. На сонці. Їм за таку роботу якусь премію треба прямо давати. Так, хто знає, що це означає, що така маса комарів і рухаються десь у цю сторону. Колись казали, якщо багато комарів, то дощ буде, але ж не показує, то що. І вони так швидко рухаються. І такі здорові. Куди це вони направляються? Так, поки вони долізли сюди. Да. Так, щось вже надійшла хмарка, начебто дощик уже крапає. Трошечки спала жара, і я вигнала гусочки. Все мучаться, і свині, і собаки, і коти, і гуси, і коровки. Всіх спека ця добиває. Ні, ніяк без цього, да? Ну, ще трошки посиджу. Може, він перестане. Такий в мене гусь є, він хоче в кадр попасти і все. Да? Відчепитися від нього не можна. Ой, Боже. Він в мене позначений трошки. Бачите, сіреньке крило трошки. Не треба значити нічим. Все, вже крали мені лаптя. Що мають пастися, то вони граються. Пасіться, поки дощ не пустився. Так, щось начебто шумить. І гримнуло, гуси злякалися. О, пускається дощик. Гусі, тікаємо додому. І такі вже, о, гримить.
Пішли не в ту сторону, пішли додому, бо я точно змокну зараз. Доробили вже й заднього борта. Теж цілий день на сонці. Ну, трошки сонечко поверталося. Ще лишилося резину поприкручувати, щоб щілинки ці не було видно, щоб не застеляти прицеп. Такі є щілиночки. Така вийшла красота. Треба мені <clears throat> підрахувати, що вийшов ремонт цієї прицепи. Так, поки я гусочки пригнала, я змокла, але 5 хвилин і дощ перестав, так що він росу зробив, а пилюки не прибив до пуття. Що-небудь дощ називається. Так, вже сонечко зайшло, хмарки ще є. Да, а дощу дуже треба, дощу, все горить. Я свої мішки ще не подостірувала. По всьому подвір'ї розклалася з тими відрами, тому що сьогодні днем таке пекло, що я його не могла стирати. Так, ще я сьогодні набрала, в мене вийшло 3 мішки деревію, один мішок наталувала. Я так талувала його, що всі чиколотки в ранах, воно ж гостре, сухе та гостре. Ну, влізло в мене 6,5 кілограм, а тих два мішки ще не важила. Завтра зважу. І завтра четвер буде почта в нас, і спитаю, чи вони візьмуть, чи треба везти в місто. Бо як подивилася в Тіктокові, скільки пересилка Новою поштою, то воно ж куравиченки не стоїть цим бізнесом займатися. Ну, чекаємо завтра, що завтра скажуть нам. Всім на добраніч і тихої всім ночі.